Моя би вимога була і розуміння миру — це мінімум Кубань, Білгород і всі ці приграничні області, які були ісконно українськими, повернути і, і як буферну зону, поставити протекторат України над цими регіонами. Далі, стратегічно по відношенню до Московії дві позиції. Перша позиція – вибивати дубину, тобто, щоб агресор не міг по тобі лупити, відповідно, це повне знищення В П К, всіх заводів і, відповідно, економічної потуги, відповідно, всі Ен Пе Зе, нафтопереробка, свердловини, нахер, все має бути спалено. І друга позиція – це відбити бошку е, ті, тому нападнику у вигляді Росії. Це мається на увазі вся ця еф ес бешна, ка ге бешна, чекістська еліта, яка має бути ув'язнена, а краще просто фізично знищена. От тобі дві позиції – відбити дубину і відбити голову. А, інших варіантів, як зупинити Росію, я не бачу. Я би це назвав стратегією чотирьох Д. Депутінізація, тобто прибрати Путіна не як особистість, а як явище КГБістського еф ес бешного кліки, яка фактично узурпувала владу на Росії, на Московії. Друге, демілітаризація, це про що я говорив, що фактично знищення повністю всіх їхніх наробок, розробок, заводів, все, що вони будують, проєктують, все має бути дотла знищено. Інженери всі мають бути заарештовані, щоб вони не використовували свої розуми, потуги на В П К. Далі, денуклеаризація, прибрати дубину, тому що це реально обіз'яна з гранати. Тобто країна постійно погрожує всім, всьому світу, що вона рано чи пізно використає ядерну зброю. Е, треба вводити якийсь контингент на років двадцять, вводити якийсь тимчасовий уряд і керування цією територією. Тобто Москва має бути хоча б на двадцять років зупинена взагалі в своїх всіх амбіціях. Всі інститути ка де бе, всі їхні там центри, сінктенти мають бути знищені, тому що це якраз і формує оцю доктрину руського міра, оці всі наїзди імперські, цивілізаційні. Це треба все, всю цю штуку перемолоти, якщо ми хочемо, щоб в принципі прибрати зло в своєму зародку. Ну і зрештою деколонізація, тому що це досі не до імперія, там багато країн і народів, які сидять в тюрмі народів під назвою Московія. Відповідно, відкрити ці можливості, щоб кожна країна взяла свою незалежність і будувала своє майбутнє незалежно від впливу Санкт-Петербургу і Москви.